Привіт! Сьогодні поговоримо про догляд за шкірою з акне, шкірою з висипаннями, шкірою жирною, шкірою з комедонами. Мене звати Вікторія, я косметолог, я розробник косметичних продуктів. Хочу поговорити саме по запиту підписників про догляд за шкірою з акне. Не про лікування, тому що про лікування ми говоримо в інстаграмі з дерматологами. Ми запрошуємо до себе дерматологів, тобто тих лікарів, які саме займаються лікуванням різних проблем шкіри. У нас був ефір по акне нещодавно, посилання на нього я залишу в коментарях в описі під відео, то кому цікаво, то подивіться. Сьогодні будемо говорити про догляд саме за такою шкірою, тому що догляд – це найважливіший етап в лікуванні шкіри з акне. Оскільки, якщо неправильно доглядати за шкірою з акне, а акне є хронічним захворюванням, то просто акне вертається дуже швидко в вигляді висипань, комедонів, відкритих і закритих. Відео буде поділено на два блоки. Перший блок буде присвячений догляду за шкірою з акне підлітковим, а другий – дорослим. Підліткове акне вважається, яке починається в пубертатний період, тобто коли статеве дозрівання відбувається у дитини, тоді гормональні сплески і відбуваються в організмі, і себоцити реагують надмірною активністю, багато продукують шкіряного сала, і це призводить до утворення комедонів і може призводити до запальних елементів, до запалень, до прищів. Щодо рекомендацій, як доглядати за такою шкірою, то це рекомендується очищення 2 рази в день засобом з кислотами. Чому з кислотами? Тому що кислоти допомагають краще оновлюватись роговому шару, відлущують ті рогові клітинки, які закупорюють пори, і через них утворюються ці чорні цятки і можуть і запалення вони викликати. Тобто такі прищі вже запальні, червоні чи білі, з білими головками. Тобто очищення 2 рази на день, зранку, ввечері, і зволоження, і сонцезахист обов'язково використовувати, оскільки ультрафіолет, він просто спричиняє запалення в шкірі і підсилює висипання. На рекомендації медичної дерматологічної асоціації американської щодо догляду за шкірою з підлітковим акне я покладу в опис під відео. Ну, коротко, от я отак от розказала трошки, що робити з такою шкірою. Іноді, коли недостатньо цього кислотного очищення, я своїм клієнтам, підліткам, ввожу в догляд ще саліцилову кислоту. У нас є тонер у бренда з 2% саліцилової кислоти, він дуже м'яко діє, протирати саме оці проблемні зони, де є чорні цятки, де є запальні елементи.
Цього зазвичай буває достатньо. Що таке доросле акне? Давайте зараз перейдемо до дорослого акне. Це те акне, яке не зупинилось до 25 років, от як воно йшло з підліткового віку і далі присутнє в житті людини, або почалось після 25 років. Це вважається дорослим акне. І я раджу, дуже-дуже раджу сходити до дерматолога і вияснити причину висипань все-таки, щоб поставили точний діагноз, тому що іноді буває, що нам здається, акне насправді не є акне, або є і акне, і одночасно ще якесь захворювання, і тоді обов'язково потрібно диференціювати ці захворювання, щоб не нашкодити шкірі ще більше. Зазвичай дерматологи визначають коректно, що це саме, і призначають не тільки лікування, а й догляд, тому що догляд – найважливіший етап для такої шкіри. Він допомагає і зволожити шкіру, і підтримати той захисний бар'єр, який є нашою бронею, і захищає від проникнення тих же патогенів чи таких якихось шкідливих подразнюючих речовин. Щодо лікування акне, то Американська асоціація дерматології вважає, що акне можна лікувати, якщо це там початкова, помірна стадія і середня стадія, можна лікувати вдома, і вони дають такі рекомендації, приводять саме речовини, які мають доказову ефективність, якими можна користуватись самостійно. Це адапален, це ретиноїд нового покоління, він допомагає позбутися чорних цяток і білих, і запальних елементів великих. Азелаїнова кислота, вона так само і зменшує запалення, і висипання, і ще прибирає постакне, тобто постзапальну пігментацію. Бензоїлпероксид допомагає боротися з бактеріями, саліцилова кислота, кератолітик, вона розчиняє себум і відлущує рогові клітини, що допомагає менше утворюватись комедонам. Щодо ретинолу чи ретиналю, хочу зазначити, що вони вважаються досить слабким. Ну от, ретинол вважається слабким в лікуванні акне, ефіри ретинолу взагалі неефективними. Щодо ретиналю, він вважається середньої ступеня ефективності. Але треба обов'язково розуміти, що косметичні ретиноїди все одно ними користуватись потрібно набагато довше, значно довше, ніж лікарськими. В них є одна перевага, вони дійсно не такі подразнюючі. Але вибір за вами і за вашим лікарем. Так, що обирати? Ну, лікарі зазвичай призначають в період лікування лікарські ретиноїди, а в період ремісії вже триматися косметичних ретиноїдів, так, щоб не спровокувати загострення висипань. Знов, да, от акне в активній фазі, оскільки вилікувати акне на даний момент поки що ми, ну, дерматологи не можуть, тому що це хронічне захворювання.
Коли чекати результатів? Так? Давайте так. Лікування акне вимагає терпіння і регулярності. Це два головні кити, на яких воно базується. Тому щось там, якщо щось за 2-3 тижні, то ні, нічого ви ще не побачите і не зрозумієте. І не треба очікувати чи кидати лікування, якщо ви в цей період нічого не побачили. Реально щось, якісь перші зміни помітні можна спостерігати через 4-8 тижнів, тобто 1-2 місяці. А видиме вже більш-менш очищення шкіри через 16 тижнів, це 4 місяці. Тому не поспішаємо, а спокійно, спокійно проводимо лікування і доглядаємо за такою шкірою, тому що стрес провокує ще більше висипання. Треба заспокоїтись, просто чекати і просто регулярно використовувати засоби. І важливо розуміти, що якщо у подруги вона користувалась чимось і в неї це було ефективно, а ви користуєтесь і ні, то ви не така якась <laughs> не така. Ви нормальна, просто шкіра дуже індивідуальна, організм кожної людини дуже індивідуальний. Тому певні речовини у одної людини і в дослідженнях, і в лікарській практиці можуть показати іншу ефективність, ніж інші. Тому, зазвичай, лікарі індивідуально підбирають догляд так, як і косметологи. Нещодавно я натрапила на цікаву статтю, я посилання на неї покладу в коментарі. Стаття свіжа, 25-го року, написали її 5 дерматологів. Вони там зазначили, ввели такий термін акнецевтики, по аналогії з космецевтикою, так? Ну, тобто, космецевтика, по суті, що це таке? Колись Клігман вів це поняття, що це косметичні інгредієнти, які в медичних дослідженнях показали ефективність. Але їх можна теж використовувати в косметиці, та ж азелаїнова, саліцилова кислота. І ось ці дерматологи, вони зазначають, що косметичні інгредієнти дуже важливі в менеджменті акне. Так? Тому що вони допомагають людині лишатись і на лікуванні довше, витримувати це лікування, тому що додатково то ж саме зволоження, заспокоєння шкіри, відновлення захисного бар'єру, воно сприяє кращому лікуванню, і плюс після лікування в ремісії вони допомагають підтримувати цю ремісію, тримати акне в узді, скажімо так. Зразу хочу сказати, що є деякий конфлікт інтересів, тому що ці статті, тому що ці лікарі, вони співпрацюють з косметичними брендами і отримували гранти від той ж La Roche-Posay, того ж бренду. Але це не означає, що те, що вони там приводять, чи воно не має право бути і воно якесь спотворене, так? Тому що дійсно є дослідження, їх не так багато, як щодо медичних препаратів, але вони теж є щодо косметичних препаратів, які допомагають лікуванні акне, і є дослідження хорошої якості, тобто рандомізовані, плацебо-контрольовані клінічні дослідження.
Та з приводу того ж поєднання там ретинол плюс натрій аскорбілфосфат. Так, є таке класне дослідження, що воно допомагає зменшити утворення мікрокомедонів. Вони зібрали ці акнецевтики, це ці косметичні інгредієнти по таких блоках, там 5 блоків. Ці блоки відповідають основним чинникам патогенезу акне, тобто це надмірне виділення шкіряного сала, гіперкератинізація, неправильне ороговіння в порі відбувається, пори закупорюються, і, звичайно, там утворюється і мікрокомедон, і потім запальний елемент. Так, у нас там є кератолітики, які допомагають відлущувати шкіру і зменшувати це утворення цих комедонів і мікрокомедонів. Це АХ-кислоти, саліцилова кислота, ретиноїди, бакучол. Азелаїнову кислоту вони чомусь туди віднесли, але, наскільки я знаю, азелаїнова кислота не є таким потужним кератолітиком. Звичайно, що АХ чи БХ кислоти не більш потужні. Ну, це їх таке бачення. Потім там вони в антибактеріальні засоби відзначили азелаїнову кислоту, ніацинамід, цинк, ресвератрол, бакучол, ретиналь. Хоча вони так і зазначають, що ці інгредієнти, вони можуть напряму не давати такої дії, але створювати середовище правильне та підтримуюче середовище, щоб така дія відбувалася. Наступний блок косметичних інгредієнтів, які допомагають при акне, саме спричиняють протизапальну дію. Ніацинамід, бакучіол, саліцилова кислота, азелаїнова кислота. І далі по списку, він такий досить величенький, подивитись. Зменшення себопродукції працюють ніацинамід, те, що ми знаємо, цинк, зелений чай, бакучіол, лінолєва кислота, глина, яка абсорбує надлишок, так, допомагає в косметиці цьому. Саліцилової кислоти я тут в списку не побачила, мене це здивувало. Ну, автори так бачать. Відновлення бар'єру шкіри, дуже важливий момент теж, там і гіалуронова кислота, і альфа та бета-гідроксикислоти, не знаю, чому бета-гідроксикислота, напевно, що нормальне ороговіння, воно сприяє нормалізації епідермального бар'єру. Я думаю, що через це там і гліцерин, ніацинамід, пантенол, цераміди. Цікава стаття, почитайте, свіжа, дійсно цікава. Хочу наприкінці зазначити, що обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, пишіть ваші запитання, пишіть теми для наступних відео. Мені дуже приємно, коли у нас з вами діалог, а не тільки мій монолог. Завершити я хочу це відео тим, що догляд при акне – це не боротьба з жирністю, так? Не треба переочищувати шкіру. Це відновлення фізіологічного, здорового функціонування шкіри. Має бути м'яке очищення, зволоження, захист від сонця.
І, звичайно, додавайте і дерматологічні засоби, які прописує дерматолог, і косметичні засоби з доказовою ефективністю, щоб там були ті інгредієнти, які показують ефективність. Так? Це там ніацинамід, азелаїнова кислота. Саме якісний догляд допомагає шкірі краще переносити лікування, зменшує сухість, подразнення і ризик рецидиву, що дуже важливо. Головне не шукати чарівний засіб, а будувати систему по догляду, яка буде працювати саме на вашій шкірі. Пока і до наступних зустрічей в ефірі.